Незаконна забудова на проспекті Перемоги сімдесят один А, через яку вчора мешканці прилеглих будинків перекривали проспект Перемоги, знову працює. Вчора місцеві перекривали проспект Перемоги в знак протесту проти свавілля міської влади і міліції, яка нічого не робить, щоб зупинити незаконну забудову. Нагадаємо, що договір у даного забудовника закінчився ще на початку цього року. Не дивлячись на це, він далі продовжує будуватися, зводити вже, зводить уже шостий поверх. Начальник районного управління міліції Ігор Кучма обіцяв особисто, що сьогодні вони подадуть позов на арешт техніки. Як бачимо, це все була брехня, оскільки він те ж саме обіцяв і на забудові Сосновий бір в Святошинському районі на вулиці Олевській, сім, там, де пан Войцехівський забудовник теж незаконно зводить, просто зайняв самозахоплення, зробив самозахоплення землі і просто зводить там багатоповерхівку. Міліція ніяк не реагує. Чи потрібна нам така міліція?